Росіяни намагаються заручитись підтримкою МАГАТЕ у своїй спробі привласнити Запорізьку атомну електростанцію. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга у соцмережі Ікс. Каже, Росія проклала двісті кілометрів лінії електропередач на лівому березі Дніпра, готуючись до спроби захопити станцію, підключити її до енергомережі і запустити знову. Далі цитата.
Спроба Росії знову підключити Запорізьку АЕС може бути найгіршою з усіх і становити найбільший ризик. Москва активно намагається залучити МАГАТЕ до цієї авантюри та виправдати своє захоплення ЗАЕС. Такий сценарій веде до незворотнього краху мирного ядерного порядку, створеного МАГАТЕ. Україна вимагає, щоб агентство зайняло принципову позицію, за якою Запорізька атомна електростанція повинна бути повернута Україні, її законному власнику. Ми закликаємо усі країни, зацікавлені в ядерній безпеці та захисті, чітко дати зрозуміти Москві, що її ядерна авантюра повинна закінчитися. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Зараз з нами Богдан Попов на прямому зв'язку, це політолог. Мої вітання вам, Богдане.
Мої вітання.
Власне, авантюра ж то не, не свіжа, вона довгограюча. І були спроби якось заявами зупинити Росію з боку західних країн, те, до чого апелює міністр закордонних справ Сибіга. Але, ну, якось в Кремлі, ну, вуха зламались. Не працює це, очевидно. А чому має запрацювати зараз? Що може бути отією реакцією, яка цю авантюру зведе на нівець?
Після окупації Запорізької атомної електростанції продовжує підтримувати одну риторику, те, що вона має бути підключена і живити російські війська, відповідно, російські території та, звичайно, окуповані українські території. Але проблема в тому, що вони не мають достатньо ресурсів для контролю Запорізької атомної електростанції, а також постійно вдаються до провокацій, які несуть ризики і вилову ядерних відходів та інші екологічні та ядерні радіаційні відповідні ризики. Тому гуманітарна катастрофа, якщо таким чином буде ситуація продовжуватися, вона є просто неминучою. Якщо світова спільнота на Запорізькій атомній електростанції, то це може призвести до фатальних наслідків, які зачіплять не тільки Україну і окуповані території, а й території країн НАТО. Тому дуже прикро, що наші союзники не демонструють серйозної рішучості і серйозних дій у відповідь на такі російські дії, тому що фактично Російська Федерація застосовує ядерний шантаж і використовує Запорізьку атомну електростанцію як політичний інструмент для шантажу і Заходу, і України. Але ж ми бачимо, що шантаж для Російської Федерації – це взагалі комплекс дій, і проти НАТО вони таку шантажну дезінформаційну інформаційну війну Вони ведуть її вже дуже багато років і вдаються щодня до ескалації у цій війні. Це ми бачимо і по останніх атаках безпілотників, які залітали на територію Польщі, про те, як вони порушують повітряний простір країн НАТО. Вони тестують реакцію наших західних партнерів на їх агресивні дії, на дії в бік ескалації. І от до того моменту, поки наші партнери не почнуть відповідати рішуче, а це я зараз кажу про введення нових серйозних санкцій, які змогли б обмежити ядерний потенціал тієї ж Російської Федерації. Якщо ми говоримо про кейс Запорізьку атомну електростанцію, то обслуговуюча компанія, відповідно Росатом з російської сторони, яка обслуговує окуповану станцію, вона не є підсанкційною. Тут варто зрозуміти, що через Росатом, через цю компанію в Російську Федерацію заїжджає дуже багато технологічних компонентів, які вони використовують проти зброї, яка б'є по території України, виробництві бронетехніки, виробництві дронів, виробництві балістичних ракет. І фактично ця компанія напряму співпрацює з міжнародними інституціями, навіть такими як МАГАТЕ, обслуговуванні тієї ж атомної електростанції Запорізької. Тому тут питання в чому? Коли наші партнери почнуть діяти, вводити санкції, передавати Україні більше озброєння для того, щоб тиснути на Російську Федерацію, або як мінімум вдаватися до серйозного дипломатичного шантажу та діалогу з старшим партнером Російської Федерації, як Китайська Народна Республіка та Індія, для того, щоб примусити Росію на якісь дії і, наприклад, на відмову від того ж ядерного шантажу через ЗАЕС, лише тоді ми побачимо результат. А поки, ну, звичайно, як ви правду кажете, в Кремлі вуха відсохли, ну їх там і ніколи і не було, тому результат очевидний.
Те саме МАГАТЕ. Скільки разів воно вже було з інспекціями, скільки заяв було зроблено. А, да, в принципі, техногенна катастрофа вже була на території України, Каховська ГЕС. Ну, після цього були заяви, були якісь там кроки окремі, але ну, не такі, які б спонукали Росію там дати задню. Ну, вона не спонукається. І нещодавнє падіння уламків безпілотників недалеко від Південно-Української АЕС, на території АЕС, але недалеко від енергоблоків, ну, воно теж не показало якогось там суттєвого, агресивного проти Росії поступу з боку наших міжнародних партнерів. Ну, інколи складається враження, що навіть умовний там якийсь ну, розплавлення, розплавлення реактора, воно теж буде зустрінуте просто, ну, роботою ротом і не більше. Ну і теж ті самі санкції. Тут з дев'ятнадцятим пакетом гальмування відбувається. <laughs> Ну і на фоні цього санкції через оці авантюри на Запорізькій атомній електростанції, ну, вони виглядають просто, просто чимось, ну, максимально неймовірним. От спонукання тут не працює, як на мене, з обох сторін. Щодо наших міжнародних партнерів, що відповідно від міжнародних партнерів до Російської Федерації. Чи я зараз дуже сильно згущую е, барви?
Ну, тут дуже гарно підкреслили, що, на жаль, наші партнери доки працюють тільки ротом, а не мізками, скажімо відверто, тому що від Російської Федерації йде пряма загроза на наших партнерів в НАТО, на наших партнерів в Європейському Союзі.
Так.
Їх території вже пересікаються, їх кордони дронами, авіацією Російської Федерації. Ми тут говоримо не тільки про екологічний там чи ядерний вимір, про техногенні катастрофи. Ми про так, якщо згадувати Каховську ГЕС, ну якою була реакція? Фактично ніякої. Дивіться, ну це ж прямий привід, насправді, коли іде загроза вашим державам, ми говоримо і про екологію, і про техногенну катастрофу потенційну, ми говоримо і про пересічення повітряних просторів, ми говоримо і про кібератаки, атаки на критичну інфраструктуру на території країн НАТО. Ну, чесно кажучи, реакція, ну, дуже слабенька реакція тільки в заявах, в якихось, може, ну, вибачте, потрясінням повітря, як це кажуть, але не більше того, тому що насправді багато наших союзників до сих пір не витягли енергетичну гонку Російської Федерації із себе. Наразі є більше восьми країн Європейського Союзу, які закуповують російські енергоносії в дуже великих обсягах. Навіть тут можна поапелювати до цифр. Європейський Союз закупив російських енергоносіїв за минулий рік трошки навіть більше, ніж передав допомогу Україні. Тут постає питання, ну, чим фінансується ця агресія? Відповідно, вони мають серйозну залежність енергетичну, від якої, звичайно ж, вони обіцяють відмовитися до дві тисячі двадцять сьомого року, але це гальмує прийняття дуже великої кількості рішень по тим же санкціям, по тому ж підсиленню допомоги Україні і навіть по захисту своїх кордонів, коли це стосується, знову ж таки, російських літаків і безпілотників. Ми бачили багато заяв від тієї ж фон дер Ляєн, від Дональда Трампа, який казав: європейці, збивайте російські літаки, збивайте російські дрони, які до вас залітають. Тут же на наступний день ми бачимо, як російські дрони в північних країнах перетинають кордони, там Данії, Норвегії, Швеції, якщо я не помиляюсь, дуже багато країн. Ми бачимо в Балтійських країнах пересічення повітряного простору, і ми не бачимо дій. Ми не бачимо ні роботи П П О, ми не бачимо ніяких рішучих дій в бік санкційної політики, немає ніяких зсувів. От чому б це не стало приводом, будь-яка така історія, як і пересічення кордонів, як і, знову ж таки, ризики техногенної катастрофи на ЗАЕС, приводом для того, щоб натиснути на Орбана та Фіцо, щоб вони відмовилися від російської нафти і перестали блокувати нові санкційні пакети. Це дві дотаційні країни, яких Європейський Союз може просто банально тиснути грошима. Європейський Союз є донором їх бюджетів, вони отримують десятки мільярдів євро щорічно, і вони дуже залежні, їх можна натискати. Але, на жаль, ми не бачимо цих дій, і я вже для себе персонально не уявляю, що має статися, щоб вся європейська спільнота консолідовано боролася проти російської агресії в її повномасштабному вимірі, проти всієї континентальної Європи і не тільки.
Стосовно Угорщини, от, це, знаєте, окрема тема для е, розмови, тому що Дуже, дуже хворобливого характеру, як на мене, набирають зараз заяви від угорців, від Петра Сіярто, від Орбана, які там ну, особисті образи та починають писати і в адресу нашого президента, і називати нісенітницями інформацію про дрон, який вів спостережні дії. От, власне, я не, скажімо так, не маю сумнівів, що у наших військових є докази цих дронів. І на фоні цього мені дуже цікаво, а чи буде виправдовуватись, як буде виправдовуватись угорська сторона? Ну, оскільки, займаючи таку позу, яку зайняли вони, виправдовуватись потім дуже важко. Відповідно, два питання. Чому вони саме таку позу зайняли? Е, ну, якщо у тебе заздалегідь рильце в пушку. Е, і друге, а як вони будуть і чи зможуть виправдатись?
Ну, давайте ми будемо відвертими, це як, ну, як у банально у дітей. Якщо немає прямих доказів, якими тикають тобі в обличчя, значить ти цього не робив. Угорщина буде займати цю позицію весь час. Але будемо відвертими, ми всі розуміємо тут, і вся Європа розуміє фактично, що Орбан і нинішній угорський уряд, вони працюють на Путіна і на Російську Федерацію. Вони і закуповують їх енергоресурси, чим наповнюють їх бюджет, і відповідно грають в політичні ігри Путіна, та фактично і Орбан, і той же Фіцо в Словаччині, вони є, ну, такими представниками Кремля в Європейському Союзі на даний момент. І тут є велика проблема. Допоки вони при владі, ситуацію змінити дуже важко, не дивлячись на те, що є важелі тиску для того, щоб пробити ті ж пакети санкцій, ще якісь обмеження, але все одно вони повністю від Російської Федерації не відійдуть ніколи, тому що, по-перше, базовий їх електорат є проросійським, в той же Угорщині, в той же Словаччині, і не дивлячись на це, все одно вони продовжують працювати з Російською Федерацією, не дивлячись на всі важелі тиску, адже це перше, їх виборці, їх частина, яка підтримує саме їх партії, адже ми розуміємо, що прем'єр-міністри обираються парламентом з цими країнами, вони затверджуються, і, відповідно, якщо вони не будуть мати свою більшість або свою коаліцію в парламентах, при владі вони не залишаться. Але я тут прослідковую позитивні тренди, про це варто зазначити, що на наступному виборчому циклі, вірогідно, ні партія Орбана, ні партія Фіцо не переможуть або не сформують коаліції. Тобто, вірогідно, вже найбли... на найближчих виборах і в Угорщині, і в Словаччині ми їх не побачимо після цих виборів у ролі прем'єр-міністрів цих країн. Але дивлячись на це, до цього ще багато часу. Насправді, у нашому воєнному вимірі так це вже дуже багато часу, тому що, якщо не помиляюсь, Орбану залишилося понад три роки, Фіцо приблизно стільки ж.
Ну і нам довоювати вже з такими незручними, скажімо так, сусідами. При цьому нам все одно треба продовжувати апелювати до країн Європейського Союзу для того, щоб вони застосовували сьому поправку Статуту Європейського Союзу. Це я маю на увазі про виключення із консенсусного голосування, не дивлячись на те, що вони так, вони бояться це зробити, бо сьогодні це може бути застосовано проти Угорщини або Словаччини, а завтра, наприклад, проти Німеччини. Тому всі бояться прецеденту. Але наша дипломатія робить все можливе для того, щоб Європейський Союз ставав більш рішучим у своїх діях і навіть у вирішенні своїх внутрішніх проблем, адже від вирішення цих проблем напряму залежить і підтримка України, і санкції проти Росії, і відмова від російських енергоносіїв, а це три ключові показники, які нам може надавати Європейський Союз для тиску на Російську Федерацію.
Ну, якщо ми про вибори заговорили, я не можу про Молдову не е, спитати. Є й заява стосовно цієї країни. От якщо в Молдові до влади прийдуть проросійські сили, то є ризики для всіх, зокрема і для України. Це слова президента Володимира Зеленського. Він про це сказав під час спілкування з журналістами. Водночас зауважив, що небезпека йтиме і з Придністров'я. Там Росія тримає кілька тисяч військових. Зараз фрагмент заяви почуємо, потім продовжимо обговорення.
Але проєвропейський президент Майя Санду, яка дружньо, з повагою відноситься до України і поважає суверенітет, територіальну цілісність України. Для нас це важливо, ми маємо спільні кордони. І це важливо для нас, я вважаю, важливо для Європи і вважаю, важливо для Молдови. Так, якщо буде зміни в парламенті, можуть бути і інші потім зміни. Ось про що я говорю. В чому є ризики? Ризики для всіх. Якщо Придністров'я на сьогодні і люди, які знаходяться в керівництві цієї території, тому що країною Придністров'я ніхто не вважає, це окупована територія Молдови. Так, тому люди, які там сьогодні, вони тихі, бо бояться нас. А якщо а, політика в Молдові буде не проєвропейська, а проруська, то, відповідно, і люди ці, які тихі, можуть бути гучними, бо кілька тисяч руських військових там є.
Наскільки серйозні небезпеки для Молдови, а відповідно і для нас в тому числі, з проросійськими силами всередині парламенту та й, в принципі, в політичному естеблішменті?
Ну, це дуже важко буде молдовській політиці та, в принципі, нам, як її союзнику, витримати ці проросійські сили в парламенті. Ми розуміємо, що вони і наразі там є, але головне, щоб там не була більшість цих проросійських сил. Зараз у нас є Санду, яка виступає союзником України як проєвропейська президентка, і вона тримає, в принципі, Молдову на правильному проєвропейському курсі. Але тут варто згадати, що молдовські вибори, минулі президентські, вони пройшли в дуже напруженому форматі. Адже на території Молдови за голосами переміг проросійський кандидат, і Санду виграла за рахунок голосів діаспори. Тут є велика проблема в чому? Російська Федерація вдавалася до серйозних фальсифікацій виборів на території Молдови.
Перше, вони завозили громадян Молдови, які проживають на окупованих територіях в Придністров'ї на виборчі дільниці, і, відповідно, змушували, привозили їх просто автобусами і змушували голосувати за Олександра Стояногло. На той момент це був головний конкурент Санду у другому турі на президентських виборах. І, відповідно, вони робили цей підвіз голосів для того, щоб він переміг. Друге, це вони в Придністров'ї на окупованих територіях видавали громадянам Молдови гроші для того, щоб вони підкуплені голоси голосували знову ж таки за того ж Стояногло. Третє, це була велика дезінформаційна кампанія, до якої вони вдавалися, в принципі, на всіх виборах в європейських країнах, які останні пройшли, ми бачили просто дуже серйозний масштаб роботи ботферм, роботи з діпфейками, зі штучним інтелектом, розповсюдженням дезінформації, що теж дуже сильно насправді впливає на результати виборів. Адже середній виборець, він є дуже вразливим до пропаганди, до дезінформації, і саме через це дуже важлива тут боротьба з цим. Наскільки я знаю, в Молдові проводиться дуже гарна боротьба з дезінформацією на даний момент. Заблоковані проросійські медіа, заблокована партія Івана Шора, одного з проросійських олігархів і політиків в Молдові, який якраз і був одним із лідерів лідерів проросійської опозиції в Молдові ще буквально нещодавно. Зараз лідером є колишній президент Ігор Додон, він друг Путіна, виступає на російських телеканалах, тисне Путіну руку, там прославляє його просто на весь світ, як він собі думає. Але насправді він не є таким популярним, адже в свій час, коли він був президентом Молдови, він вліз у дуже багато корупційних скандалів, і всі розуміють, на кого він працює. Тому наразі шанси проросійських партій зробити серйозний реванш і пройти в парламент з більшістю, вони невисокі, але все ж таки вони залишаються, якщо будуть прогалини в роботі саме спецслужб Молдови. Але я сподіваюся, що цього не буде, і ми побачимо очікуваний результат – перемогу проєвропейських сил.
Спасибі, Богдане, за те, що доєдналися і ці теми проговорили. Богдан Попов, політолог, він був на прямому відеозв'язку.